Ви дивитеся «Єдині новини», це канал «Ми Україна» і з вами Людмила Добровольська. Удень росіяни атакували дроном Дніпро. Молодій жінці одірвало ногу, а чотирирічній дівчинці уламок влетів у голову. За життя обох зараз борються медики. І ще одна дитина поранена у Білозерці на Херсонщині. Уламки російського снаряда травмували руку 11-річному хлопчику. У Києві уже семеро загиблих унаслідок масованої нічної атаки і щонайменше 21 поранений, включно із семирічним хлопчиком. На столицю цієї ночі летіло усе – балістика, крилаті ракети і дрони. Московити намагалися перевантажити нашу ППО і вразити енергетичну інфраструктуру. Запускали смертельне залізо кількома хвилями. Найбільше загиблих на Святошині. Там ракета влучила поруч із логістичним центром мережі супермаркетів, утворивши величезну вирву, убивши чотирьох водіїв-постачальників, що приїхали на розгрузку. І ще п'ятеро людей зазнали поранень. У Дніпровському районі на Русанівці російський шахед влетів у квартиру житлової дев'ятиповерхівки. Пожежі вирували від п'ятого по восьмий поверх. Кілька квартир вигоріло вщент, загиблих двоє. Горів будинок і на Печерську. Відомо про пошкодження ТЕЦ і залізничної станції Дарниця. У столиці запроваджували екстрені відключення світла і обмежували теплопостачання.
Там моя квартира згоріла. Нас не було. Ми відчували, що треба виїжджати трошки, десь пересидіти, бо вже ближче і ближче ці всі обстріли були. Квартира то таке, речі то таке. Саме головне, що сусідка наша через стінку, бабуся Інна, вона жива. Я за неї <laughs> більше за все переживала.
Стан потерпілих різний. Один пацієнт в тяжкому стані наразі зараз перебуває в операційній, той, що був у відділенні інтенсивної терапії. Одна пацієнтка отримала допомогу, переведена на амбулаторне лікування. Один пацієнт в стані середньої тяжкості, потребує декількох оперативних втручань.
У будинку на Русанівці під час нічного обстрілу Києва загинув Вадим Тупчій, талановитий бутафор, чиїми руками зроблені декорації десятків популярних телепрограм. Усі маски зберігав у своїй однокімнатній квартирі у будинку, атакованому російським дроном. Вадиму Тупчію було 65. Актор за освітою, замолоду він працював на заводі духових музичних інструментів. Потім прийшов у театр «Шарж», де далі працював разом із Віктором Андрієнком, відомим довгоносиком. Саме руками Тупчія створено сотні носів культового у 90-ті шоу довгоносиків.
Ну а в області під ударами були Броварський, Білоцерківський, Обухівський і Вишгородський райони. Поранені 8 людей, включно із 14-річною підліткою у Білій Церкві. У дівчини уламкові поранення. Зруйновано кілька будинків, деякі лишилися без вікон, без дахів і з понівеченими подвір'ями. 6 російських шахедів літали вночі над Молдовою. Це вже підтвердило молдовське Міноборони. Один дрон упав у прикордонному селі просто на дах будинку. Людей звідти евакуювали, а периметр очепила поліція. Залітали російські дрони і на територію Румунії. Ну а Україна цієї ночі вразила у Таганрозі російський експериментальний літак А-60, оснащений лазерною зброєю. Численні вибухи і пожежі зафіксовані на авіаремонтному заводі Берієва, що ремонтує стратегічні бомбардувальники окупантів, і на підприємстві «Атлант Аеро», який виробляє ударні дрони «Молнія». Українці били реактивними безпілотниками «Барс» і крилатими ракетами «Нептун». Ну і за нашими джерелами в СБУ українські дрони атакували і поцілили нафтотермінал у Новоросійську. Це центр експорту російської нафти і головна база Чорноморського флоту Росії. Палав і нафтопереробний завод Туапсинський Краснодарського краю. Уражено пускову установку ЗРК С-400 і великий десантний корабель, що стояв на причалі військово-морської російської бази. Під час атаки російська ППО активно працювала по цивільній інфраструктурі Новоросійська. На відео бачите численні влучання ракет комплексу «Панцир» по житлових будинках місцевого населення. І розпочалося онлайн-засідання коаліції охочих. Там мають обговорити результати женевських перемовин української і американської сторін. Перед онлайн-зустрічю коаліції наш президент говорив із своїм французьким колегою, німецьким канцлером і британським прем'єром.
Після зустрічі у Женеві ми бачимо багато перспектив, які можуть зробити шлях до миру реальним. Є вагомі результати і ще багато роботи попереду. Сьогодні відбудеться зустріч коаліції охочих. Ми скоординували позиції та пріоритетні питання для обговорення, а також деякі наші наступні кроки та контакти. Маємо спільне бачення. Безпека України може визначатися лише із залученням України, так само як безпека Європи може визначатися лише за участі Європи. Володимир Зеленський, президент України.
І за інформацією західних медіа, від учора в Абу-Дабі тривають закриті переговори американської і російської делегації щодо мирного плану. Спецпредставник Трампа Ден Дріскол доносить до росіян рамкові угоди, укладені у неділю між Сполученими Штатами та Україною у Женеві. Прес-секретар Дріскола виданню «Аксіос» без жодних деталей повідомив, що зустріч у Об'єднаних Еміратах проходить добре. Українська делегація на чолі із Кирилом Будановим теж перебуває в Абу-Дабі і проводить переговори із американською і російською командами.
Американські міста тим часом виходять на протести, щоб підтримати Україну. Наша діаспора проти мирного плану Сполучених Штатів. У Лос-Анджелесі, Чикаго, Вашингтоні, Нью-Йорку, Бостоні і десятках інших міст люди вимагають не допустити ухвалення угоди, яка фактично узаконює російську агресію і змушує Київ погодитися на умови окупантів. Ну а на фронті просто зараз тривають 15 боєзіткнень. Найчастіше московити штурмують на Покровському напрямку. Там ЗСУ відбили 30 атак. На Костянтинівському – 12, на Гуляйпільському – 10. Стримують ворога українці на Олександрівському, Лиманському напрямках, у районах Святопокровського і Часового Яру на Донеччині та неподалік Вовчанська у Харківській області. Півсотні так званих сікрет-боксів із FPV-дронами і бойовою частиною до них українські розвідники отримали від доброчинців. ГУР обіцяє, росіяни відчують їх на собі уже незабаром. А на що ці дрони здатні і де працюватимуть, знає Влад Паливода.
Дрони стали справжнім геймченджером у цій війні. Вони здатні проводити розвідку, знищувати повітряні і наземні цілі. Ось це безпілотники на оптоволокні, які допоможуть нашим розвідникам ефективніше нищити ворога на полі бою. Дрони відіграють важливу роль у війні, розповідає боєць підрозділу «Шаман» Головного управління розвідки.
Напрямку чи ситуації буде використано те чи інше.
Каже, БПЛА на оптоволокні можуть виконувати широкий спектр задач, а головне, мають високу статистику влучань.
Вони протидіють ребу, і ними можна добре відпрацьовувати по ворогу. Якщо це ворожий штурм і їде техніка броньована, звісно, ми відпрацюємо по ній. Якщо це переміщення великої групи піхоти чи її накопичення, ми знищимо це. Тобто дрон, залежно від того, яким БК він буде укомплектований, може виконувати дуже різні задачі.
Сьогодні розвідникам передали перші 50 так званих сікретбоксів, які містять дрони на оптоволокні та бойову частину до них на понад 2,5 мільйони гривень. Зібрати кошти фонду вдалося у співпраці з українськими ресторанами.
Близько 170 закладів харчування по всій Україні були долучені саме до цього проекту, і ми бачимо результати на обличчя, як кажуть, 50 секретбоксів сьогодні ми передаємо нашим захисникам.
Ці перші безпілотники вже сьогодні поїхали на найгарячіші напрямки фронту, де працюють наші розвідники.
Це буде один з найгарячіших напрямків, які є на даному часі. Ці дрони дуже важливі для виконання сучасних завдань. Чому? Тому що кожен дрон в сучасній війні має свою ціль і завдання. Це тактичні дрони, які будуть виконувати тактичні завдання і дозволять в першу чергу знищувати противника.
Загалом у рамках програми до кінця року на передову планують відправити 100 дронів на оптоволокні. Владислав Паливода, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Уже ближчим часом НАБУ оголосить нові підозри у рамках операції «Мідас». Директор бюро Семен Кривонос на засіданні Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики повідомив, нові підозрювані можуть бути не тільки із сфери енергетики. Слідство має дані, що кошти незаконно виводили і з інших напрямків. Але енергетика була пріоритетною через найбільшу закритість. Зараз опрацьовують вилучену комп'ютерну техніку і документи транзакцій.
Відбувається два треки: це переслуховування тих записів, які були, тому що протягом тих тисячі годин звучали різні прізвища, різні назви компаній, різні події озвучувалися. І зараз уже після вилучення переходу в цю стадію, після співставлення аудіозаписів з, наприклад, фінансовим слідом, там, фінансовими перерахуваннями, чи з вилученою документацією, ми вже можемо говорити, для нас більше, скажімо, багато речей стає більш зрозумілими. Я глибоко переконаний, що ми матимемо іще підозрюваних в даній справі, і ця справа буде розширятися.
Конфлікт між третьокласниками на Львівщині переріс у розборки між їхніми батьками. Один із них витяг травмат просто на шкільному подвір'ї під час уроків і поцілив іншого у живіт і ногу. Ну а далі поліція, швидка, операційна. Чому розмова дорослих чоловіків у школі закінчилася у такий спосіб? І де був шкільний офіцер поліції? Хто, у кого і чому стріляв, з'ясовувала Олександра Стасишин.
Гучні постріли з інтервалом у кілька секунд і шарпанина між дорослими на сходах школи просто під час уроків. Це відео зняли з вікна багатоповерхівки у спальному районі Львова і виклали у мережу. Так закінчилась зустріч батьків третьокласників, яких через бійку напередодні до школи викликала директорка.
Була розмова в кабінеті директора між батьками трьох дітей, між якими стався конфлікт минулого тижня. На жаль, ця розмова закінчилася тим, що батьки чи хлопчик, власне, якби постраждав в конфлікті минулого тижня, але і через те, що цей хлопчик дуже часто, власне, в цьому класі конфліктує і сам, батьки просто вийшли з кабінету. Інші батьки хотіли запропонувати їй порозмовляти. Вона накинулась на іншу маму. В це втрутився ще один тато, який, власне, тут стояв на вулиці.
Вже тут продовжили з'ясовувати стосунки. Спочатку криками, а далі один з татів витягнув пістолет і вистрілив в іншого. Загалом пролунало 4 постріли. В цей час у школі був шкільний офіцер. Каже, в момент інциденту вів урок в іншому класі.
До мене зателефонував шкільний психолог і повідомив про бійку між батьками на вулиці біля школи. Перше, що я побачив, вийшовши з Зі школи. Це чоловіка, який тримав в руці предмет, схожий на зброю, без магазину, я візуально побачив. Одразу я йому подав голосову команду: кидає пістолет на землю, будь ласка. На що той погодився.
До лікарні швидка забрала обох чоловіків. У стрільця розсічення голови та струс мозку. У потерпілого батька хлопчика, якого за даними департаменту освіти побили однокласники, кульові поранення. Його уже прооперували. Говорити на камеру про конфлікт не захотів жоден з чоловіків.
Загалом три кулі. Сліпе кульове поранення лівої кисті, лівого стегна та передньої черевної стінки. Життю йому нічого не загрожує, перебуває в умовах хірургічного стаціонару і отримує відповідне лікування.
За справу взялась поліція, зброя на експертизі.
Між двома батьками відбувся конфлікт, який переріс у бійку, в ході якої один із батьків застосував травматичну зброю. За фактом розпочати кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання від 3 до 7 років позбавлення волі.
Прокоментувати конфлікт між дітьми, згодом і між батьками дирекція школи відмовилась. Тим часом в департаменті освіти запевнили, після цього інциденту проведуть в усіх навчальних закладах тренінги, як правильно вирішувати конфлікти. А ще посилять заходи безпеки на території шкіл. Як варіант, встановлять камери відеоспостереження або ж наймуть додаткову охорону. Зі Львова Олександра Стасишина, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Поки що це все. Наступний випуск новин рівно о 19-й. Інформації буде більше. А зараз слово моїм колегам Юлії Галушці і Олегу Білецькому.